Вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас 1 червня 2025 року. А що це означає? Це означає, що настав час розігрувати подарунки. Як ви пам'ятаєте, на початку місяця був огляд, відеоогляд сканера Kingbolen eDiag Elite, який я пообіцяв, що я розіграю серед підписників на каналі. Що треба було зробити? Потрібно було передивитися відео до кінця. Треба було поставити вподобайку під відео, треба було написати коментар і поширити відео серед знайомих. Відповідно, серед тих, хто залишив відео під відео коментар, буде розігруватися цей сканер. Але оскільки коментарів було дуже багато, я вирішив, що ми розіграємо не один приз, а три. Перше місце серед тих, хто буде вибірково обраний за допомогою там алгоритму на сайті далі побачите, буде розіграно ось цей сканер EliteDiag. За друге місце переможець отримає ось такий тримач для телефону. Він підключається до зарядки, він магнитний. І, відповідно, можна просто чіпляти телефончик. Зараз покажу, як це виглядає. Чіпляти телефончик в машині і дуже там зручно користуватися. Ну і третє місце буде викрутка Sigma. Дуже зручна штука. Теж покажу, як це працює. Друзі, і це ще не все. Я вирішив додати ще четвертого і п'ятого учасника. Розігрую, відповідно, четвертий учасник сертифікат номіналом 1000 гривень на ремонт обслуговування автомобіля Opel і сертифікат на 500 гривень на ремонт обслуговування автомобіля Opel. Тобто ті, хто виграє ці сертифікати, можуть звернутися до мене і обміняти їх на відповідні послуги. Сертифікат діє один раз. Тобто ви можете замовити послуги на певні суми. Ось, будь ласка, стільки можете використати сертифікату або стільки. Дивіться, ось так виглядає тримач для телефонів. Має гніздо Type-C для підключення зарядки. Підключаєте будь-яку. Ну і ось на прикладі айфона. Він просто чіпляється, тримається. І ви можете цей тримач крутити, як вам зручно. Знизу він чіпляється на двосторонній самоклеючий елемент. Не знаю, там наліпка. Можна назвати як хочете. От, і от чіпляєте, і він буде автоматично заряджатися. Ну, зараз на прикладі покажу.
Треба тільки включити запалювання в цій машині. Як воно тут включається? Це машина дружини. Отак завжди, коли треба зняти відео одним кадром, нічого не виходить. Зараз покладу ключі, бо ще тут, напевно, сівша батарейка. Як бачите, пішла зарядка. Отака штукенція. Викрутка Sigma працює за принципом зміни біт з допомогою барабану револьверного типу. От бачите, наприклад, у мене там є одна насадка. Раз, підняв, прокрутив барабан, і у мене вже маленький хрест. Знову підняв, прокрутив, у мене великий хрестик. Підняв, прокрутив, і у мене тепер буде маленька плоска викрутка. Ну і далі у мене, відповідно, торкс. Дуже зручна штука, постійно з такою працюю і вирішив, що комусь буде в нагоді. Погнали розігрувати. Схрестіть пальці і загадайте бажання якесь. Може, вам якраз і повезе сьогодні. Ну що, друзі, приступаємо до самої головної частини – розіграш подарунків. Як ви бачите, я відкрив сторінку відео, яке ви продивилися, яке ви прокоментували. І відкрив ось такий ресурс, називається Absortius.com. Тут можна розіграти наші призи, наприклад, там для YouTube, те, що я вам розказував. Значить, що ми беремо? Ми копіюємо посилання. Скопіювали посилання на наші відео. Як бачите, ось наше відео. Що ми бачимо? 239 коментарів, 337 лайків, 2700 переглядів. Завантажуємо коментарі всі. Дивимося, що у нас зараз вийде. Можливо, хтось знайде, побачить свої коментарі. Як ви бачите, коментарів дуже багато. Дуже-дуже багато. Далі, оскільки у нас є 5 призів, ми визначаємо кількість переможців, 5 учасників. Далі, призи визначаємо. Перший приз у нас був сканер. Другий приз у нас був тримач телефона для автомобіля. Третій приз у нас був викрутка.
Четвертий приз — сертифікат на 1000 гривень. І п'ятий приз — сертифікат на 500 гривень. Підтверджуємо. Далі, звичайно, що я виключаю дублікати. Хтось міг залишати 2, 3 коментарі, там 5 і так далі. Унікальні коментарі залишаємо. Ну і далі, скільки? У нас 10 тисяч назбиралося, да, підписників. Відповідно, тривалість вибору буде 10 секунд. Пальці зажали. Погнали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вітаю! Антон Федоров отримує сканер. Олег Перекрестов отримує тримач телефона. Інна Лекс отримує викрутку. Любомир Рудий — сертифікат на 1000 гривень. І Крайос UA отримав сертифікат на 500 гривень. Друзі, всі ці призи можна отримати на території України. Будь ласка, можете зв'язатися зі мною. Я вам вишлю ці подарунки новою поштою. Залиште свої контакти, кому що відправити, і все це відправлю. Я вас вітаю. Друзі, ті, хто не зміг перемогти в цьому розіграші, не засмучуйтеся. Я сподіваюся, що нас стане ще більше. Ми будемо розігрувати ще нові призи. Щодо сканера, реально раджу, купляйте, ну, прикольна штука за свої гроші. От. І вона дуже зручна і допоможе, там, якщо у вас багато машин, там 2, 3, 5, вона допоможе сканувати різні машини. От. Всіх вітаю з перемогою. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. Всім гарного дня! Пока-пока!